У Єврокомісії створили групу підтримки України. Вона надаватиме технічну допомогу та поради в проведенні широких реформ. Це новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Центральна Аркадійська алея таки буде відкрита до початку курортного сезону. Роботи ще багато, але на об'єкті вже проведено всі комунікації, сформовано чаші фонтанів, розпочато озеленення. Далі Юлія Самохіна.
З торгівельно-шаурмічного ряду центральну алею Аркадії перетворять на обличчя туристичної і пляжної столиці України. Адже через ситуацію з Кримом саме до Одеси потягнуться туристи.
Мы действительно, как городские власти, очень дорожим тем, что у нас есть сегодня инвестор, который готов вложить 50 миллионов долларов в строительство своего пятизвездочного отеля на месте Люксора, этого разрушенного и у 10 лет пребывавшего в упадке ночного комплекса. Этот же инвестор готов вложить 5 миллионов долларов вот в эту аллею, которую он никогда не заберет с собой, которую он не сможет никак приватизировать и которая навсегда останется в этом городе.
Реконструкція алеї трохи затягнулась через пошук підрядника. Доклали руку і усілякі активісти, які неодноразово влаштовували тут заворушення. Але робиться усе можливе, щоб відкрити прохід по алеї до початку пляжного сезону.
Наша компания является генеральным подрядчиком по реконструкции Аркадийской аллеи. И мы действительно собираемся закончить мощение этой аллеи к 1 мая, как и было сказано. На данный момент мы уже сделали чаши двух фонтанов, один из которых около 1000 метров квадратных, и готовим их к облицовке. Помимо этого выполняем ряд клумб, которые вот таким же каскадом пройдут до линии моря.
Одесити в краще майбутнє Аркадії вірять і вже в травні сподіваються прямувати до моря сучасною центральною алеєю.
Делают очень правильное дело. Для города нужно сделать красиво, а не тот, который был бардак здесь. Поэтому я только приветствую это строительство.
Правильно, давно пора бы.
В красоту верим, чтобы это было скоро, чтобы мы новый сезон уже встретили по новой аллее.
Сподівання одеситів підтвердив і виконуючий обов'язки заступника міського голови. Олесь Янчук заявив, що до початку курортного сезону Аркадійська алея запрацює. Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Посередників, які на свій розсуд визначають, забезпечувати споживачів електроенергією чи ні, попередили про відповідальність. За фактом порушення законодавства обласне територіальне відділення АМКУ вже відкрило дві справи. Тему продовжить Марія Яницька.
Зазвичай поставка електричної енергії здійснюється на основі договору між споживачем та поставщиком. Але існує інший варіант – використання електричних мереж третьої особи. Саме тут, за даними Антимонопольного комітету України, і фіксується найбільше зловживань. Найпоширеніше – зменшення потужності електроенергії для споживача. Одну із таких справ територіальне відділення відкрило проти підприємства, у власності якого знаходився трансформатор.
Данная мощность не соответствовала тем потребностям для осуществления хозяйственной деятельности, которые у него было в необходимом объеме. В результате мы открыли дело, расследование по делу продолжается. В результате планируем принимать решения, обязывать исправлять нарушения и обеспечить предпринимателю поставку электрической энергии в нужном объеме.
Таке порушення є зловживанням монопольним положенням. За нього світять санкції до 10% від грошового обігу за попередній рік. Тож про всі факти Юрій Кравець закликав повідомляти до АМКУ.
Если вы сталкиваетесь с ситуациями, когда вы вынуждены использовать трансформаторы электрические сети других организаций, которые не осуществляют поставку электрической энергии и вам безосновательно отказывают в предоставлении такой услуги, просим сообщать об этом в Одесское отделение Антимонопольного комитета Украины.
В числі тих, хто нехтує монопольним законодавством, фігурувало цього року і ПАО «Одеса Обленерго». Та оскільки порушення було усунуто на стадії розслідування, розмір штрафних санкцій зменшили до 17 тисяч. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Українці відмовляються від товарів російських виробників. Бойкот ніби на руку вітчизняним підприємствам. Та чи не втратять вони цей шанс, знає Юлія Самохіна.
Дефіциту товару українського виробника на прилавках одеських магазинів не відчувається. Проте ті, хто безпосередньо займається наповненням вітчизняного ринку, запевняють, готові працювати ще краще, аби лише не заважали. Солідарні з виробниками і профспілки.
Ну, тезисы иногда нашей городской власти звучат, что город Одесса – это город-турист. Но мы прекрасно понимаем, что туризм не наполнит городскую казну. Почему? Потому что, будем говорить честно, откровенно, туризм, ресторанный бизнес и так далее, ну, зачастую он теневой является. Сегодня дошло до того, что ликвидируются уже не только промышленные предприятия, а целые отрасли, такая как радиоэлектронная отрасль, к сожалению, в городе Одессе практически ликвидирована.
Зі зникненням підприємств Одеса втратила і продовжує втрачати робочі місця. І хоча за статистикою рівень безробіття у нашому місті один з найнижчих в країні, проте за 2013 у міських центрах зайнятості зареєструвалося на 10% одеситів більше, аніж у 2012-му. Сприяє цьому занепад малого та середнього бізнесу і, звичайно ж, спад промислового виробництва.
Мы отмечали спад промышленного производства на всех оставшихся в городе предприятиях. В пищевой промышленности 8,6%, в машиностроении 9%, в легкой промышленности 9,4%.
В настоящее время эта ситуация еще более усугубилась.
Попри економічну та фінансову кризу, про яку зараз говорять на всіх рівнях, у вітчизняного виробника з'явився шанс заявити про себе якісними товарами. Чи вийдуть вони на європейський ринок – ще питання. А от українці купувати їх, схоже, згодні.
Можно у нас сделать что-то полезное. Вот. И если будет у нас цена-качество на уровне, как бы для нашего потребителя, все будут покупать без проблем. Чтобы зарекомендовался как нормальный, полезный товар в первую очередь. Вот, чтобы не только там всякие Е были, а чтобы действительно натуральный продукт и цена соответствующая, чтобы была.
Чуть-чуть дешевле было бы тоже неплохо, хотя не очень оно и дорого.
Збереження та розвиток промислових підприємств Одеси – одне з основних завдань на цей рік. Але тут без інвестицій не обійтися. Тож владі доведеться попрацювати ще й над здоровим інвестиційним кліматом. Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Не допустити безладів у провокацій під час святкування визволення міста 10 квітня. Про це напередодні домовилися активісти Євромайдану, Куликового поля та керівництво обласного УМВС. Досягнуто рішення щодо безперешкодного використання символів та прапорів перемоги. Натомість свято для ветеранів повинно пройти без жодних політичних гасел.
Мы собрались здесь. Для чего? Для того, чтобы уйти от конфликта. Вот есть категория людей, которых вы ведете. Попытайтесь убедить их, что сегодня вот флаг Победы, флаг Украины, флаг Одессы – это наш приоритет, с которым мы идем сегодня. Вот и все.
Будь-які політичні протистояння цього дня повинні бути виключені. Окрім того, представники обох сторін, незалежно від своїх політичних уподобань, пообіцяли відмовитися від таких вже звичних для сьогодення вуличних атрибутів – шоломів, масок та кийків.
Если человек выходит в бронежилете и в каске, он вызывает агрессию с другой стороны. Это, я вам говорю, с психологической точки зрения. И что бы вы ни делали, что бы вы ни делали, если появится три человека таких и будет компания пьяных, будет обязательно конфликт.
Святкування визволення Одеси від німецьких загарбників розпочалось покладанням квітів у сквері партизанської слави. Урочистий мітинг відбувся за участі головних гостей свята – ветеранів Великої Вітчизняної війни. Прийшли сюди і школярі та депутати Одеської міськради від фракції партії регіонів. Усі гуртом висадили 70 дерев. Саме стільки років наше місто живе у мирі. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
До Дня визволення Одеси вже традиційно проходять заходи при підтримці фракції партії регіонів в Одеській міськраді. Напередодні 10 квітня ветерани зустрічаються у сквері партизанської слави.
Віддати дань пам'яті ветеранам, які захищали наше рідне місто, і тим, хто поклав своє життя, захищаючи вітчизну, прийшло багато школярів. Молоде покоління пам'ятає подвиг своїх дідів, а це означатиме, що пам'ять про них житиме ще довгий час. Сьогодні на прикладі подвигу наших дідів і прадідів вчителі та батьки мають змогу виховувати в школярах почуття патріотизму, любові до рідного міста та його історії.
К огромному сожалению, мы понимаем, жизнь идет, ветеранов все меньше и меньше остается в строю. Только за прошедший год наши две ветеранские организации не досчитали шестерых человек. Мы делаем все, чтобы использовать это время, которое у нас еще есть, которое им отведено судьбой, чтобы они могли передать свои впечатления, и дети могли посмотреть на них еще на живых, послушать их рассказы. И мне кажется, очень важно ценить это время, и мы стараемся это делать.
На честь визволителів Одеси прозвучало чимало теплих слів і сердечних привітань. Діти навіть пообіцяли присвятити ветеранам перемогу у футбольному матчі і запевнили, вони завжди пишатимуться їхніми славними перемогами.
Мне очень нравится сегодняшнее мероприятие. Очень приятно, что чтут память наших погибших воинов и тех наших современных ветеранов, которые еще живы. И слава Богу, что они могут прийти на это торжество. Все было очень аккуратно, внимательно к людям отнеслись.
Для жителів Ленселища та Дзержинського сквер партизанської слави – своєрідний культурний центр. Проводити тут заходи, присвячені пам'ятним датам, вже стало доброю традицією. Благоустрій скверу – одна з важливих ініціатив депутатів. Вже найближчим часом планується реконструкція пам'ятника партизанам.
Мы планируем поменять вот этот памятный знак, который у нас стоит, полноценный памятник, у которого будут происходить торжественные наши мероприятия и на День освобождения, и на День Победы, и на День партизанской славы.
Не обійшлося сьогодні і без традиційної висадки дерев. Їх кількість символічна – 70 на честь 70-річчя визволення Одеси.
Я надеюсь, что все-таки мы сделаем так, чтобы наш город стал красивее, лучше и жить в нем стало комфортнее. И гордость, с которой всегда одесситы идут по всему миру, с гордым словом «я одессит», чтобы это словосочетание всегда звучало на высоком уровне, и мы продолжали гордиться нашим славным городом-героем Одессы.
Хотелось бы, пользуясь случаем, поздравить всех ветеранов, всех, кто принимал участие в Освобождения нашего города, всех, кто своим подвигом и в тылу врага, может быть, и на оккупированной территории не сдавался и ковал вместе победу. И хотелось бы сказать только одно, что мы помним, мы гордимся, и мы сделаем все, чтобы в нашей стране оставалось мирное небо.
Основні заходи в честь визволення Одеси відбудуться 10 квітня. Ветеранам це має запам'ятатися не лише масштабним святкуванням, але й зустрічами один з одним. Марія Яницька, Дмитро Мойсеєв.
Бал перемоги об'єднав визволителів Одеси. У концерт-холі «Сади перемоги» зібралося більше сотні ветеранів Великої Вітчизняної війни. Заради цієї події народний депутат Сергій Ківалов, під патронатом якого проходило свято, навіть прогуляв засідання Верховної Ради.
Свято відбулося в найкрасивішому залі міста – концерт-холі «Сади перемоги». І недаремно, каже Сергій Ківалов, герої на це заслуговують. Усі ветерани при параді з медалями та орденами.
Почему мы сделали именно в Садах Победы? Потому что многие даже не были здесь, именно в этом помещении. Они заслуживают уважения, внимания. Искренне всех поздравляю с этим великолепным праздником. Хочу пожелать самое главное нашим ветеранам – это здоровье, чтобы они были востребованы, и они сегодня такими являются. Хочу, чтобы Господь так распорядился, чтобы они многие-многие годы были вместе с нами.
Сергій Ківалов вручив ветеранам війни почесні відзнаки за активну роботу з молоддю та путівки на оздоровлення.
Спасибо вам большое. Да.
Нагороди ветеранам підготувала і міська влада.
Специально в честь 70-летия освобождения города городскими властями выпущена юбилейная медаль, даже две медали. Одна специально для участников освобождения, их, к сожалению, осталось не так много, поэтому им необходимо особое внимание. И отдельно, конечно, для ветеранского актива, для тех людей, которые сегодня в строю, которые сегодня несут эту память, которые являются связующим звеном между теми историческими событиями и современностью, между молодым поколением.
Звертаючись до ветеранів, Сергій Ківалов заявив, він обурений спробами переписати історію та спробами деяких діячів відмінити свято перемоги. Особисто сам робить все можливе для патріотичного виховання молоді.
Национальный университет, юридическая академия на протяжении уже десятилетий, могу сказать, готовимся к этому празднику. И молодые люди, студенты, которым по 18-20 лет, изучают песни военных лет. Не просто изучают, они их исполняют. Они позволяют сказать, что мы благодарны нашим ветеранам.
Юлія Самохіна, Георгій Дячик.
Невідомі розмалювали свастикою стелу Холокосту на площі Толбухіна. А на Одещині чиновник поховав пам'ятник історії місцевого значення. Чому так вчинив, дізнавайтеся із сюжету.
За даними правоохоронців, обеліск воїнам, загиблим у роки Великої Вітчизняної війни, став розмінною монетою у комерційній оборудці. Щоб звільнити землю, а потім за винагороду передати її товариству з обмеженою відповідальністю, голова сільради нічого іншого не вигадав, як закопати пам'ятник.
В результате проведенных мероприятий на территории предприятия были обнаружены фрагменты памятника, зарытого на 1,5 метра. Памятник этот был возведен когда-то для воинов-односельчан с этого Сухолиманского сельского совета. Вот. Памятник был незаконно зарыт, и данный земельный участок был выделен предприятию ООО «Микс».
Обеліск довжиною близько 7 метрів та пів метра завширшки було знайдено на півметровій глибині. На монументі збереглись фрагменти написів, а також залишки дати, відлитої з бронзи. Встановлено, що пам'ятник був зруйнований ще у 2008 році. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Голові сільради інкримінують зловживання службовим положенням та незаконне знищення об'єктів культурної спадщини. Зруйнований обеліск був під охороною держави як пам'ятник історії місцевого значення. Марія Яницька, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
На цю хвилину у мене всі повідомлення. Бережіть святині України. А ми з вами зустрінемося вже у наступних випусках. До зустрічі!